Стараємося працювати тісно з журналом «Бізнес 100» для того, щоб самі будувати то середовище, в якому нам комфортно, зручно розвивати свій бізнес.
І те, що Бізнес 100 об'єднує прозорі компанії, ті, хто дбають про свою репутацію, це шалено важливо.
Впевнений, що площадка Бізнес 100 може бути гарним прикладом об'єднання зусиль українців, які кожен окремо в своєму бізнесі успішний, але ми бачимо набагато більше потенціалу в взаємній співпраці для просування інтересів України на зовнішніх ринках, в зовнішньому світі.
Just the only way to be successful, we should export, we should build it. If the government wants to help, just we should build an infrastructure to support Ukrainian product be successful there.
Кожен рок ми робимо Ukrainian Discovery Tour. Це люди, які після Давосу, зацікавившись, приїжджають до України. Звичайно, ми їх з'єднаємо до всіх до наших інвесторів, які члени нашої асоціації.
І тому такі от проекти, як, зокрема, ваш проект «Бізнес 100», Urban Space, Промприлад реновація, по таким моделям починає запускатись, вони надзвичайно важливі для нашого українського середовища.
Це проект «Бізнес 100», майданчик для колаборації і синергетичних відносин бізнесменів, які допомагають один одному.
You know what? This is a completely different concept. It's about people who treasure their reputation and want to be with like-minded people. And again, as chair of the American Chamber of Commerce of Ukraine, we have lots of members. We are together. Everybody knows what associations, how important they are. And Business 100 is really for these leaders who care about their reputation and care about defining a new set of values within business in Ukraine. So come join us.